Зараз готуємося до монтажу сонячних панелей на фасад будинку. І хотів показати така конструкція. Такий трикутник, де будуть ще поперечні балки, на які будуть вже кріпитися самі панелі. Ось такі кріплення на фасад. Фасад у нас утеплений, і таке рішення, там 10 см пінопласта і решта ми на хіманкер. Отакі хіманкера. На хіманкер будемо ставити шпільку. І для того, щоб не придавлювати сам фасад, пінопласт, от є контргайка, до якої ми впремося. З цієї сторони крепко зажмемо і буде все тримати. Ну, дивіться далі, як будемо здійснювати монтаж. Ось так вже замонтували трикутники. Зараз будемо ще паралельні направляючі ставити. Вже готові конструкції з перемичками. Так, все виглядає. Зараз будемо піднімати панелі. Все, каркас готовий. Так що панелі можна ставити на фасад. От як ви бачите.